Це найдешевший спосіб психотерапії.
Музика.
Музика.
Досвід війни. Як ви через себе пропускаєте? Чи е, має ім'я Чайковського е, бути поруч з музичною головною академією України?
Чому не Леонтович? Це сьогодні питання ідентифікації.
Музичні подушечки для військових?
Так. Наше життя – це частки і хвилі. Музика як один з елементів психотерапії.